Але як можна зупинити, коли кожен день ти отримуєш дзвінки від друзів, від командирів рот, солдатів, командирів батальйонів, командирів бригад, командирів корпусів? Треба те, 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 і ви вже швидка допомога тоді, коли нема до кого звертатись. І тільки спробуй зупинитися. Бо ті, хто приймають такі рішення по мені, не розуміють, що вони не по Порошенку атакують. Вони атакують по воїнам, які захищають Україну. Вони атакують Україну. Саме головне, для чого? Вони самі це не розуміють. Бо хочу вас розчарувати, я абсолютно не маю надії на припинення війни в четвер в Стамбулі. Нам треба бути налаштовані на те, що єдиним потужним нашим аргументом для успіху дипломатичних переговорів є Збройні Сили України. Вони мають бути забезпечені, вони мають бути захищені, вони мають бути з відповідним моральним духом. І це наша з вами робота для того, щоб це зробити. І тому ніякі санкції нам не перешкодять цього.